Добрий день, дітки! Сьогодні я хочу запропонувати вам відвідати холодні країни півночі і познайомитись з тваринами, які там живуть. Ви знаєте, що на півночі дуже холодно, морозно, повсюди лід і сніг. Які ж тварини живуть на півночі? Так, моржі, північні олені, білі ведмеді. Давайте з ними ближче познайомимося. Яка тварина зображена на цій картинці? Так, морж. Яке тіло у моржа? Так, велике, незграбне. Чим вкрите тіло моржа? Правильно, у моржа шерсті немає. У нього дуже товста шкіра і підшкірний жир, який зігріває моржа, і ніякий мороз йому не страшний. Підшкірний жир краще, ніж тепла шуба. Якого кольору морж? Молодці, коричневого. Ще у моржа на мордочці є білі ікла. За допомогою ікол він піднімається на крижину, встромлює ікла, підтягується і підіймається на крижину. Моржі дуже швидко плавають, працюючи ластами, як веслами. Діти, моржі цілий день дрімають на крижині, а коли зголодніють, пірнуть у воду і дістануть черепашку з дна, водорості, наїдяться і знову на крижину. А тепер подивіться на цю картину. Яка це тварина? Так, північний олень. Чим вкрите тіло оленя? Правильно, тіло оленя вкрито густим хутром. Якого кольору хутро у оленів? Молодці, коричневе, сіре. На голові у оленя великі крислаті роги, які схожі на гілки дерев. Подивіться, які струнки, сильні лапи у оленя, щоб тікати від ворогів. Олень багато бігає сніговим покривом. На лапах у оленя широкі ратиці, щоб він не провалювався в сніг. І ще він здобуває собі корм. Ратицями розриває сніг до землі і дістає суху траву. Це найулюбленіший корм оленів, а влітку олені живляться зеленою травою і мохом. Подивіться на картину, хто це? Так, це білий ведмідь. Діти, а хто з вас бачив живого білого ведмедя у зоопарку? Він схожий на бурого ведмедя? Так, схожий, такі ж лапи, такий же великий. Чим відрізняється білий ведмідь від бурого? Правильно, кольором хутра. Білий ведмідь любить воду, легко плаває, живе на півночі. Яке хутро у білого ведмедя? Молодці, густе, тепле, тому в найлютіші морози йому не холодно. Де живуть ведмеді на півночі? Так, діти, білі ведмеді живуть далеко-далеко на півночі в льодовитому океані. Взимку і влітку по океану плавають великі крижини. Пливуть вони повільно, а навколо вода та вода і берега не видно. Здається, ніяка тварина жити там не зможе.
Ось серед криги і живуть білі ведмеді. На цьому наша подорож закінчена, а на згадку про неї пропоную виготовити аплікацію північної тварини білого ведмедя. Для роботи нам знадобиться чорний картон, білий аркуш, нитки, ножиці, пензлик, клей, клейоночка і серветка. Починаємо працювати.
Попросіть когось з дорослих намалювати силует ведмедика. Далі нам необхідно його вирізати. Далі кладемо на клейоночку і змащуємо клеєм. Накладаємо намащеною стороною на картон, притискаємо і розгладжуємо серветочкою. Далі нам необхідно нарізати хутро. Для цього беремо ниточку, складаємо її в декілька шарів і нарізаємо. Тепер добре змащуємо клеєм і накладаємо хутро ведмедика і притискаємо. Тепер за допомогою темних ниточок робимо очі і носик.
Ось такий білий ведмідь вийшов у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. А наше заняття закінчилося. До побачення!